Розпочнемо з Авдіївки, і не випадково, адже бачимо, що ворог продовжує тиснути. Багато, звичайно, неодноразово вже йшлося про те, що якраз таки Авдіївка для противника – це абсолютно політичний момент. І пан Євген Дикий, який неодноразовим учасником наших етерів, згадував про те, що навіть ті російські генерали, які командують військами, ну вони б навряд чи з такої, так би мовити, власної військової волі відправляли таку кількість особового складу і техніки на знищення. Команда є відповідна. Команда, ми розуміємо, звідки. Російське командування отримало новий дедлайн для досягнення бодай якихось перемог на фронті в Україні. Про це вже пише військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Отже, про що йдеться, про які дедлайни? Можемо пригадати, як ну фактично до цієї такої великої промови в грудні місяці Путіна, нібито теж ось була така інформація, готувалися вони взяти Авдіївку. Зась не вдалося. Нові дедлайни, вони, значить, наступні. Часові рамки звузилися до 2 тижнів, каже Коваленко, і основні цілі для російських загарбників – це Авдіївка та зачистка лівого берега Херсонської області. Про лівобережжя Херсонщини ми окремо сьогодні згадаємо і своєю увагою ми не оминаємо те, що відбувається там. Тим паче там, це так коротко проанонсую, біля населеного пункту Кринки майорить якраз таки не російський триколор, а український прапор. Отже, що стосується основних цілей російських загарбників – Авдіївка і лівобережжя Херсонщини. Але ось Куп'янськ і те, що стосується загалом Лимано-Куп'янського напрямку, це нібито поки що другорядна ціль. Часів Яр, що неподалік Бахмута, теж залишається в контексті другорядних, але їх захоплення, за думками пана Коваленка, перенесено на другу половину 2024 року. Що пише і що зазначає Коваленко? Раніше було відомо, що Путін особисто прокреслив межі досягнення цілей на початку виборів в Росії, але диктатор особа примхлива і бажає послання федеральним зборам упакувати в переможну обгортку. Ну і Путін таким чином намагається зробити все, якщо, точніше, щоб були ось там перемоги. Про цю переможну обгортку каже Коваленко. Так, ну що ж, ще додамо трішки інформації, що стосується Авдіївки. Так само російські окупанти інтенсивно обстрілюють логістичні шляхи навколо міста, щоб перешкоджати транспортуванню боєприпасів, провізії і проводити ротації. Про це вже говорив боєць 109-го батальйону Збройних сил України Єгор Фірсов. Колегам з марафону він це зазначив. Ми теж з вами неодноразово говорили про роботу 109-ї якраз 109-ї та 110-ї бригад. Надважливе завдання вони виконують. Пан Фірсов каже наступне, що вони хочуть взяти висоту, щоб контролювати безпосередньо логістичні шляхи, щоб не було підвозу БК, підвозу провізії, евакуації і ротації. І зазвичай взяття висот – це важливо, особливо коли ти контролюєш дорогу. І якщо ми говоримо про дорогу Авдіївка-Костянтинівка чи навіть Донецьк-Костянтинівка, будь-які під'їзні дороги до Авдіївки найскладніше зараз це логістика в Авдіївці. Утім, як ми бачимо поки що так з мапи Deep State, якою послуговуємося, попри виклики, ця дорога функціонує і поки що, і будемо сподіватися, і на майбутнє забезпечуватиме сили оборони, які боронять саме цей напрямок. Згадував якраз про ситуацію в Авдіївці і офіцер 59-ї ОМБР імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький казав, що окупанти не знижують інтенсивність штурмів Авдіївки, і сказав, що російська армія не шкодує людей, попри дуже значні саме втрати якраз і в особовій, і, перепрошую, в живій силі, ну і так само в техніці. Отже, далі ще додам кілька думок, що стосується Авдіївки. Майор запасу Олексій Гетьман, який теж є неодноразовим учасником нашого етеру, в коментарі колегам Суспільного зазначав саме про втрати і аналізував, скільки ж втратили якраз окупанти на Авдіївському напрямку. Отже, починаючи з 10 жовтня, коли армія РФ почала наступ на Авдіївку, ну це черговий наступ, великий наступ вже такої великої війни. Втрати російського війська оцінюють в 17 тисяч, що більше, ніж Радянський Союз втратив за 10 років афганської війни, коли були втрачені близько 14,5 тисяч радянських солдатів. Надважливий момент – це виклики саме з артилерією. Ми розуміємо, що попри всю відвагу і всю найкращу професійну свою підготовку операторів FPV-дронів, на жаль, зараз поки що якраз використання скидів, використання ударних бомберів не може замінити повною мірою саме артилерію. І дуже шкода, що, наприклад, ті західні зразки, натівські зразки артилерії, які могли б нищити ворога і таким чином не давати просуватися, можуть відчувати якраз таки брак і дефіцит поки що снарядів. До речі, про це ми обов'язково і про те, як вирішувати ці проблеми, поговоримо, безумовно, в наших етерах ще неодноразово. Хотів би зараз звернути нашу з вами увагу на лівобережжя Херсонщини, на населений пункт Кринки. Ось зараз якраз бачимо, поки рухаємося туди Мар'їнку, так само Новомихайлівка, там нещодавно знищена була ворожа техніка, величезна колона. За інформацією, власне, яка з'явилася буквально напередодні, ось трішечки повернемося до Новомихайлівки, показали Путіну, як відбулося це знищення ось цієї величезної колони, нібито так звані російські воєнкори, і знову ж, за непідтвердженими даними, там у нього майже шок був від того, як це так, адже звітують про те, що нібито вони знищують, вони йдуть, вони наступають і ніби все гаразд. І від побаченого якраз таки, але тут увага, за допомогою дронів були спалені близько 10 одиниць. Ну і, до речі, ось подейкують, що в Російській Федерації готуються ухвалювати такий закон, ну поки що готуються, так? Ухвалювати, щоб не обдурювати, це я не пам'ятаю, як там прямо написано в тій інформації було, але щоб нібито не обдурювати вище військово-політичне керівництво в тих ситуаціях, в контексті тих ситуацій, які відбуваються. Тобто не дурити там Путіна, Шойгу, а розповідати, як насправді на фронті. Ну, ось такі ідеї там побутують. Отже, до населеного пункту Кринки, який, на жаль, знищений практично вщент. Це, я нагадаю, лівобережжя Херсонщини. Ось зараз ми рухаємося. Так, вже бачимо цей населений пункт. Українські військовослужбовці підняли державний прапор України у Кринках на лівому березі Херсонської області. Про це повідомляє Deep State, мапою яких теж ми послуговуємося, і співзасновник Роман Погорілий, теж неодноразовий учасник наших етерів. Аналітики Діпстейту зазначають, що прапор встановили бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Вони кажуть, що цей вчинок саме заперечує російську пропаганду та принижує командувача повітряно-десантних військ РФ генерала-полковника Михайла Теплинського, який якраз таки відповідає за угрупування військ Дніпро, які там перебувають. Ну і далі зацитую трішки з повідомлення від Deep State. Московити у своїй пропаганді стверджують постійно, що Кринки знаходяться під їхнім контролем, і вони всіх відкинули за Дніпро. Але, власне, бійці саме 36-ї окремої бригади морської піхоти так не вважають. Водночас зазначають, що радіти, звичайно, що зарано, оскільки тривають важкі бої, російські загарбники постійно підтягують резерви та намагаються витіснити саме українців. Хочу ще раз вкотре нагадати і акцентувати на саме важливості для росіян захоплення населеного пункту і Кринки, і взагалі відтиснення наших сил на інший берег Дніпра. Як кістка в горлі саме наш плацдарм, величезну кількість військ доводиться там росіянам концентрувати, якими вони, вочевидь, могли послуговуватися на інших напрямках. Пригадаймо, на початку нашого огляду я згадував думки пана Коваленка про те, що зараз одні з ключових напрямків і цілей – це Авдіївка, це так само Кринки. Ну а потім, якщо така можливість в росіян з'явиться, ми дуже сподіваємося, що ні, Лимано-Куп'янський напрямок та потенційно Часів Яр.
Ну що ж, про Кринки, про те, яку зброю там використовують росіяни, як за просто титанічних зусиль працюють наші військові, ми ще поговоримо. Я завжди наголошую, що якраз таки найголовніша, найдостовірніша інформація – це від наших військовослужбовців, з якими ми спілкуємося повсякчас.